Що директор, незважаючи на те, що вже була криза в державі, незважаючи на те, що е, була заборона е, Кабінетом міністрів закупівлі не те, що автомобілів, а навіть і комп'ютерів, і будь-якої оргтехніки в зв'язку з кризою, за ці бюджетні гроші директором дирекції по будівництву цих дамб був куплений собі автомобіль Туарег за п'ятсот шістдесят чи п'ятсот дев'яносто, я не пам'ятаю, здається, тисяч гривень. Е, ну, хотів би сказати, що в моєму розумінні, крім того, я звернув увагу на те, що ще чотири мільйона, три і дев'ять мільйона була закуплена техніка, яка взагалі не використовується. І мав би на увазі, що відповідним чином депутати повинні були б відреагувати. Я ще звернув увагу на те, що є такі в нас У П С З, управління по захисту, соціальному захисту населення, що в Хусті, що взагалі парадоксальна ситуація твориться в Закарпатті, я її не можу зрозуміти, що виплачують незаконні видатки на перевез, на перевезення пільговим категоріям людей зарплати з державного бюджету. Ми встановлюємо порушення більше як на півмільйона, і ніхто на це не реагує. Більше того, судяться з нами, захищаючи інтереси перевізників. Там були факти конкретні наведені про те, що е, перевізники, які не є платниками П Д В, бо вони на спрощеній системі оподаткування, їм відшкодовано в Хусті, здається, сто тисяч і в Ужгороді е, також сто тисяч гривень. Ну це ж живі конкретні бюджетні кошти, які народ збирає. Я звернув увагу на це, але, на жаль, хочу сказати, що депутати не до одного з цих, як на мою думку, кричащих фактів навіть ніхто і не сказав. Е, здається, хтось один виступив на захист е, е, директора дирекції, чому це він не має права купити, чи, чи не було, я не пам'ятаю. Е, чому це він не має права купити собі такої машини? <clears throat> Та може і право би мав би, <clears throat> але напевно є право, є совість, є якісь державницькі позиції. І я на все це звернув увагу. Як результат в свій адрес е, від депутатів, не від всіх, але від багатьох, я одержав те, що е, поставили питання про відповідність мною, здається, займаній посаді і так далі. Ну, все остальне ви вже чули, знаєте. Е, Хочу сказати, що на слідуючий день після сесії е, мені подзвонили з Києва, е, подзвонив начальник Сивульський Микола Іванович і сказав, що Роман Володимирович, ми, ви користуєтеся в нас в Києві в КРУ повною підтримкою, і е, якби в підтвердження цих слів вони розмістили на сайті Головкру України статтю закарпатського журналіста, яка називається «Бий чужих, щоб свої боялися», як офіційну позицію Головкру України. Я хотів би знати, є журналіст той, який написав ту статтю тут? А? Нема?
Він пише під псевдонімом.
Під псевдонімом. Ну, я йому дякую, тому що мені здається, що то була е, достойна стаття. І в всякому випадку не, не, мова не в тому, що мене там хвалять, там можна і в роботі КРУ, і мої безпосередньо знайти багато помилок. Е, але мова йде про те, що як підводячи підсумок, що е, працівники, ті, які працюють сьогодні в системі, на протязі останнього року, скоро буде місяць, як я тут, вони дійсно мені стверджують, що КРУ на Закарпатті за цей останній рік має свій авторитет, що він піднявся, що працівникам нашим набагато легше сьогодні звертатися в різні органи, мається на увазі в прокуратуру, в суди, там до наших дій відносяться відповідно і реагують. І мені стверджують, що авторитет КРУ за цей рік піднявся. Для мене це суттєво.
Ситуація дійсно нагадує, коли двієчник захотів звільнити вчителя за погані оцінки. Це, я маю на увазі, це останнє рішення останньої сесії. А, але ситуація, коли двадцять на двадцять сім мільйонів гривень зникає п'ятдесят гектарів, да? За те, що на двадцять один.
двадцять один і сім. Ну, та вони не зникають, ну, хто-небудь собі може уявити, зникають. В мене є списки, хто там отримав землю. Е- я можу віддати в пресу ті всі списки, це не моя функція, вони в мене є. Значить, і е- я хочу сказати лише одне, що воно безслідно не зникло, так? Бо є закон, да, сохранення матерії. Та земля є, але вона незаконно була вилучена з державної власності, передана путем е, е, таких махінацій, чи як ви їх назовете, там землі запасу, а потім розділена між там відповідними працівниками і е, досить авторитетними, в тому числі і депутатами. Через що е, я чітко ставлю питання, і ми слідкуємо за цим. Ми вже два місяці як передали в УБОЗ ці матеріали, і до цих пір чомусь не порушена кримінальна справа.
На протязі